А у залі Вінницької обласної філармонії відбувся творчий вечір композитора, співачки та педагога Ольги Янушкевич. Пройшов він в рамках обласної культурно-мистецької акції "Плеяда митців Вінниччини". У творчому доробку Ольги Янушкевич 5 дисків авторських пісень та 3 книги. Серед її вихованців – лауреати та переможці всеукраїнських та міжнародних конкурсів художньої самодіяльності. Композиторку прийшли привітати батьки, близькі та учні. Зі сцени лунали народні та сучасні естрадні українські пісні. Їх виконували солісти, дуети, вокальні тріо, дитячі та жіночі ансамблі з Тульчина, Немирова, Теплика та Гайсина. Також твори пані Янушкевич виконали і учні Вінницького училища культури та мистецтв імені Леонтовича.
Люблю робити все неординарне. Сама пишу сценарії, поєдную вокал, поезію, музику, танець. І ну що, перемоги в конкурсах, їх було багато. Всі ці колективи працюють, всі вони на основі в основному авторських моїх пісень. Видано 5 дисків авторських пісень і 3 книги.